Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній молитві. Сьогодні читаємо Псалтир Богородиці, Кафизма чотирнадцята, і молимо Матір Божу, нашу заступницю і помічницю, і найпершу перед Богом молитвеницю, щоб вона благословила наш народ, щоб її молитвами Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб Господь благословив державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці здолати всіх ворогів душ наших, наші пороки і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас зовні, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, щоб дав Господь нам сили здолати все зло в наших серцях, а нашим воїнам здолати зло на полі бою. Просимо Матір Божу, щоб вона стала непереможною воєводою війську нашому українському і привела їх скоро до перемоги над ворогом, що прийшов на нашу землю, щоб погубити нас без вини. Ми молимо Матінку Божу, щоб вона оберігала, захищала під покровом своїм святим кожного воїна нашого від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою, якнайшвидше. Ми молимо Матір Божу, щоб умолила вона Господа Бога нашого, щоб Господь чинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами серед воїнів наших, щоб порятував. І молитвами Господь життя всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, всіх, хто в заручниках і в окупації, всіх, хто під обстрілами ворожими, всіх наших людей, які в містах і селах прифронтових перебувають, там, де тривають важкі бої за визволення від окупації ворожої, щоб Господь зберіг життя їхнє і зміцнив їх у силі духу, і щоб якнайшвидше визволив всі наші міста і села, всі наші території українські від окупації ворожої. Ми молимо Матінку Божу за всіх наших воїнів, які в полоні перебувають, щоб вона зміцнила їх у силі душевній і тілесній, щоб перебувала поряд з кожним, доки вони в неволі, оберігала їх від злих людей, від катувань, від звірств, які чинить ворог. Щоб Матінка Божа зміцнила їх у силі душевній і тілесній, щоб полегшила їх страждання, скоротила дні їх в неволі, і щоб її молитвами Господь визволив всіх воїнів наших якнайшвидше, щоб всі вони повернулися додому живими. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного, віримо, що всі вони повернуться І дякуємо Господу і Матері Божій за всіх наших воїнів, які вже повернулися додому з полону. Ми молимо Матінку Божу за всіх зниклих безвісти, за всіх загублених, за всіх насильно депортованих, дорослих і діточок наших, щоб вона віднайшла їх всіх живими, щоб всі повернулися додому, воз'єдналися зі своїми родинами якнайшвидше. Особливо молимо Матір Божу за всіх діточок наших, які були вивезені, викрадені, утримуються ворогом на ворожій території, щоб Матір Божа стала матір'ю кожній дитинці нашій, щоб огорнула ласкою своєю материнською, щоб берегла їх під покровом своїм святим від злих людей, від небезпеки, від усякого зла, щоб посприяла, щоб якнайшвидше всі наші дітки українські повернулися додому, на нашу рідну землю, воз'єдналися зі своїми родинами, зі своїми матерями. Молимо Матір Божу за всіх страждаючих, за всіх поранених, скалічених, хворих душею і тілом наших людей, воїнів і мирних жителів. Благаємо Матінку Божу, щоб вона полегшила біль і страждання всім людям нашим, щоб підняла з ложа немочі, щоб умолила Господа Бога нашого, щоб Господь її молитвами святими порятував життя всіх людей наших, руками лікарів, руками рятувальників і своєю могутньою, спасаючою правицею, щоб Господь порятував життя їхнє, дарував їм спасіння і життя. Ми молимо особливо, щоб Господь беріг наших діточок. Просимо Матінку Божу, щоб вона зберегла під покровом своїм святим нашу рідну Україну, щоб захистила небо над нами і захистила всі міста наші і села, наші домівки, наші храми святі, всіх людей наших берегла під покровом своїм святим. Від ворожого вогню з неба, від ракетних атак, від атак дронів ворожих. Щоб відвернула Матір Божа лиха катастрофи, щоб відвернула ядерну загрозу і голод, щоб припинила смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб молила Господа за це, щоб і святими молитвами Господь порятував наш український народ і припинив якнайшвидше цю кровопролитну війну. Ми благаємо Матінку Божу, щоб вона знешкодила всю зброю ворожу, як в давнину неодноразово рятувала вона наш український народ і від нашестя ворожого, і, від, і повертала луки ворожі, так і нині, щоб захистила і вберегла, і знешкодила всю зброю ворожу, і зупинила ворогів наших в їх наступі і на всіх шляхах їхніх, щоб зруйнувала всі недобрі їх плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. Ми молимо Матір Божу, щоб вона молила Господа Бога нашого, Щоб навернула серця ворогів наших до Господа, щоб просвітила їх розум, пробудила їх душі, пом'якшила їх жорстокі серця, нагадала, що вони є люди, щоб умолила Господа Бога нашого, щоб дав Господь нам всім сили вистояти достойно з користю для душ наших, пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас, і перемогти те зло, боротьба з яким триває нині не лише на нашій рідній землі, не лише в цьому світі видимому, також і в серці кожної людини і кожного з нас. На Господа всю надію нашу покладаємо, бо Господь є наш захист і наше спасіння, Господь є наша сила і перемога над усіма ворогами. До Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, до Матері нашої Небесної у бідах прибігаємо, бо вона є найперша наша заступниця і помічниця, і молитвенниця перед Господом за душі наші і за спасіння всього роду людського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Достойно прославлена і праведна від усіх чинів утішена, бо без усякого порівняння їх перевищуєш. До тебе, як до цариці, припадають лики ангельські, Гавриїлову пісню виголошуючи. Радуйся, благодатна! Наші ж грішні, негідні вуста, яку достойну похвалу принести можуть величності Твоїй. Істинно так виголошуємо Тобі. О, пречудна владичице, молися до народженого Тобою Христа Бога нашого. Хай погляне на нас, людей покірних, хай збереже нас від усіх задумів ворожих і злих наклепів. Багато, бо може Твоя материнська молитва, тому просимо. Мати наша, не відвернися, але всі прохання наші виконай, радісно взиваємо до Тебе. Спаси, владичице, бо гинуть раби Твої, просвіти затьмарених суєтними мудруваннями віку цього і приведи нас до найсолодшого Ісуса. Так вічно радіючи взиваємо. Слава Отцю, слава Сину, слава Святому Духу, слава і Тобі, преславній, пренепорочній, Діві Богоматері, блаженній і благословенній на віки віків. Амінь. Спасителько, почуй молитву мою, голос мій сердечний до Тебе нехай дійде, хай не відвернеться пресвяте лице Твоє від мене, щоб не осоромився за нечистоту мою. Не залиши мене згинути від злих душевних ворогів моїх і не допусти їх з безжальним приниженням насміхатися наді мною. Уповаючи на Тебе, не убоюся виснажливих озлоблень їх, вихваляючи Тебе молитвами Твоїми, визволяюся від усіх ворожих навіювань. Носиш бо на руках своїх переможця пекла і смерті. Благослови, душе моя, улюблену матір Господа нашого Ісуса Христа, і вся душа моя, ім'я святе її. Не забудемо благодатних творінь її, ні милости, ні щедрот її. Благодаттю її гріхи згладжуються і хвороби лікуються. Благословіть її всі сили небесні, благословіть її всі небожителі і земнородні.
Радуйся, благородніша родителько єдинородного Сина Божого, Приснодіво Маріє, які ж милості скарбів усім відкриваєш від святині Твоєї, приймемо благодать, прийми всеблагословенна молитви наші, що від уст оскверненних перед Тобою виливаємо. Моли за нас, улюбленого Твого Сина, щоб його найсвятішим благоволінням у житті цьому сподобалося побачити Тебе у Царстві Божому з Отцем, Сином і Святим Духом на віки віків. Благослови, душе моя Господа прославленого, благослови Приснодіву Марію, у небесну величність одягнену. Хай погляне Господь на смирення раби своєї, і ми, християнські родини, із замилуванням серця так ублажаємо її. Більше від меду в стільниках найсолодша душам нашим пам'ять її і благодаттю засолоджена бесіда про великі чудеса її. Вона є премилосердна мати за нас, дітей. Радуйся, і ми, як пташенята, наче розпростертими крилами, завжди її допомогою захищені. Посеред самої темряви смертної не боїмося зла. З нами бо владичиця наша, з нами милість і допомога її. Сподоби мене, Богородице, завжди у всі дні життя мого творити благоугодне людинолюбному Богу. І поки перебуватиму у цьому дуже неспокійному житті, утримай мене, покривай, зберігай, будь зі мною в плаванні моїм. Співподорожуй зі мною, оберігай мене, коли занепадаю, покривай мене, коли сплю, і всі шляхи мої направляй на благо. У час же відходу душі моєї з тіла, будь мені заступницею, боголюбна владичице. І нестерпний цей біль пом'якши, труд полегши, сум мій погаси, бідну мою душу приведи до вічних обителей. Хай не зустріне мене темна сила, і хай не затягне мене в глибину пекла. Дай мені побачити суддю милосердного, милостиво на мене споглядаючого. Дай змогу визволитися за твоїм клопотанням, Богоневісто Діво, від вічного полум'я і насолоджуватися веселістю райською у царством і царством небесним.
Сповідуйтеся в щирих молитвах Цариці нашій Богородиці і прикликайте сердечно святе ім'я її. Співайте її у піснях і співах духовних, преславно розповідаючи з роду в рід про минулі й нинішні безмежні чуда її. Хваліть і прославляйте її, діви, дочки сіонські, бо нині обручилися ви з прекрасним небесним нареченим, царем слави. Поклоняйтеся з благоговійним страхом святому величному образу Діви Марії. Спасіння бо душам вашим вічно тримає на руках своїх, і ті, хто достойно її шанує, прийме від Господа заслужену нагороду. Радуйся, нев'янучий райський цвіте, молюся тобі, хай обгорнуть мене ароматні пахощі твої, серце моє тебе любить, почуття веселяться, весь розум мій підіймається. Богом обрадована владичице, препрославлена мати щедрот і людинолюбна, всемилостива за весь світ заступнице. Ми, раби твої, до Твого божественного заступництва прибігаючи і до пречудового образу Твого з замилуванням припадаючи, молимося. Молитву щиру Сину Твоєму й Богу нашому сотвори, оспівана царице і владичице, хай від усяких хвороб і печалей нас ради Тебе ви звільнить і від гріхів усяких визволить, царство своє небесне нащадкам покаже. Велику, бо й незбагненну, як мати, маєш сміливість до нього, і все можеш, коли захочеш, єдина, повіки блага і благословенна. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є і це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.
О, Пресвята Владичице, наша Богородице, Матір наша Небесна, прийми молитви наші, які приносимо Тобі, і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому. Умоли Господа Бога нашого, щоб Він благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь молитвами Твоїми нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас зовні, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини. Щоб дав Господь нам сили молитвами Твоїми здолати всіх ворогів душ наших, наші пороки і все зло в наших серцях, а нашим воїнам здолати зло на полі бою. Ми молимо Тебе, Матір Божа, непереможна воєвода наша, стань на чолі війська нашого українського і приведи скоро до перемоги над ворогом, що прийшов на нашу землю, щоб погубити нас без вини. Ми молимо Тебе за всіх воїнів наших, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Бережи їх під покровом Твоїм святим, щомиті, і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від ворожих мін, від полону. Благослови, Матінко Божа, щоб всі вони повернулись додому живими, здоровими, з перемогою нашою. Якнайшвидше. Умоли Господа Бога нашого, щоб вчинив Він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами серед воїнів наших, і щоб порятував життя всіх людей України нашої. Особливо молимо Тебе, заступайся за всіх людей наших, які в окупації, в заручниках, в Енергодарі, за всіх, хто в прифронтових містах і селах, там де тривають важкі бої за визволення, за всіх, хто під обстрілами ворожими. Бережи їх, Матінко Божа, під покровом Твоїм святим, зміцни їх у силі душевній і тілесній, і посприяй, моли Господа Бога нашого, щоб якнайшвидше всі наші території, всі наші міста і села були визволені від окупації ворожої. Ми благаємо Тебе, Матінко Божа, визволи з полону всіх полонених наших, воїнів і цивільних. Благаємо Тебе, будь поряд з кожним. В час їх важких випробувань зміцни їх у силі, душевній і тілесній, полегши їх страждання, бережи їх від катувань, від звірств, які чинить ворог. Ми молимо Тебе. Моли Господа Бога нашого, щоб Він визволив, звільнив їх, щоб якнайшвидше всі вони повернулись додому живими. Ми молимося за них і дякуємо Тобі, Матір Божа, і Господу нашому, за кожного воїна нашого, який повернувся вже додому з полону. Ми віримо, що всі вони повернуться.
Ми молимо Тебе, Матінко Божа, віднайди живими всіх зниклих безвісти, і воїнів наших, і цивільних, всіх загублених, всіх насильно депортованих, дорослих і діточок наших особливо благаємо Тебе за наших діточок, які були вивезені, викрадені, утримуються ворогом на ворожій території. Віднайди їх всіх, будь поряд з кожним, стань матір'ю кожній дитинці нашій і бережи їх під покровом Твоїм святим, від небезпеки і злих людей, від усякого зла. Допоможи, благаємо Тебе, щоб всі наші дітки повернулися додому якнайшвидше до своїх родин, на нашу рідну землю. Ми благаємо Тебе, Матінко Божа, за всіх людей України нашої. Зціли, благаємо Тебе, душі й тіла всіх поранених, скалічених, хворих, всіх страждаючих людей наших. Підніми із ложа немочі, моли Господа Бога, щоб порятував життя їхнє, руками лікарів, руками рятувальників і своєю могутньою, спасаючою правицею, щоб порятував він всіх людей наших, чиє життя під загрозою. Особливо молимо Тебе, заступайся, бережи наших діточок. Ми благаємо Тебе, Матінко Божа, закрий покровом своїм святим, накрий і захисти нашу рідну землю, всі наші міста і села, наші домівки, наші храми святі, всіх людей наших порятуй, вбережи від ракетних атак, від атак дронів ворожих. І відверни, Матір Божа, лиха й катастрофи, відверни голод, відверни ядерну загрозу. Знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі плани і замисли ворогів наших проти країни і народу нашого спрямовані. Моли Господа Бога нашого, щоб Господь припинив смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб зупинив якнайшвидше цю кровопролитну війну. Наверни до Господа, Матір Божа, серця ворогів наших, просвіти їх розум, пробуди їхні душі, пом'якши їх жорстокі серця. Ми молимо Тебе, Матінко Божа, моли Господа Бога за нас безперестанно, щоб дав Господь нам всім сили вистояти і достойно, з користю для душ наших, пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас, і перемогти в цій боротьбі зі злом, яка триває нині не лише на нашій рідній землі, не лише в цьому світі видимому, також і на небесах, між силами добра і зла, також і в серці кожної людини і кожного з нас. Хай молитвами Твоїми, Матінко Божа, милістю любов Господа нашого завжди буде з нами. Хай воля свята Господня буде над нами.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, хай береже вас і ваші родини, і всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і серці маєте. Хай береже Матір Божа нашу рідну Україну, хай береже воїнів наших під покровом своїм святим. Ми передаємо всю силу молитов наших, все тепло наших сердець і вдячність, і низький уклін нашим воїнам, які на передовій боронять наше право на життя, на свободу і на майбутнє. Ми благаємо Господа, щоб Господь порятував життя їхнє. Не спиняймо молитися, молімось один за одного. Багато нині людей є, які потребують молитви, допомоги, які перебувають в стражданнях, в небезпеці, в біді. Тож не спиняємо молитися, допомагаємо один одному, якщо знаєте людей, які потребують допомоги матеріально, увагою, добрим словом, молитвою, будь-чим ви можете, допоможіть їм. Не спиняємо молитися, молімось разом. Щовечора о дев'ятій тридцять. Зараз через день ми читаємо Псалтир Богородиці, через день молитви за мир і перемогу, за наших воїнів. Також на моєму каналі YouTube Юлія Хмара в записі є багато молитов, акафістів, псалмів, піснеспівів, багато молитов, акафістів до Пресвятої Богородиці. Будь ласка, запрошую вас. Знайдіть, підпишіться, поставте дзвіночок сповіщення. Ви будете отримувати сповіщення про нові завантажені відео, яких зараз не так є багато, а більше прямі трансляції, які щовечора. Тому також ви можете в будь-який зручний для вас час знайти на каналі будь-які молитви, які бажає ваша душа. Є молитви до екафісти, до святих, до Господа, до Святого Духа, до Пресвятої Трійці. Будь ласка, скористайтесь списками відтворення, скористайтесь функцією пошуку на каналі. І якщо вам важко самостійно молитися, то долучайтесь до, до молитви через слухання, запрошую вас. Моліться також самостійно, можна молитися простими молитвами, які ви знаєте на пам'ять. Отче наш, Богородиця Діво, радуйся, Ісусова молитва. Моліться щиро від серця, своїми словами, в будь-який момент життя вашого, коли відчуваєте потребу, для цього не потрібно ніяких додаткових умов, а лише ваша щирість, ваша віра. Звертайтесь до Господа, як до Отця нашого Небесного. Звертайтесь до Пресвятої Богородиці, як до Матері нашої Небесної.
І в горі, і в радості завжди вони чують молитви наші. Не забуваємо дякувати Господу за те, що маємо. Дякуємо за життя. І який би не був кожен день важкий в нинішніх умовах, пам'ятаємо, що Він наближає нас до нашої перемоги. Дякуємо Господу, що дає нам сили пережити кожен цей день. І єднаємося в молитві, молімося і поборемо. Бажаю вам всім миру. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Дякую, що долучаєтесь. Мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому! Слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!